Саудівську Аравію накрила потужна повінь. Через сильні дощі вулиці міст перетворилися на річки. Потоки води такі потужні, що зносять авто з доріг. Під воду йдуть цілі квартали. Місцеві жителі наразі евакуюються або ховаються у безпечних місцях.
بالكامل.
Це Р Б К Україна. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Найбільше повінь накрила священні мусульманські міста Мекку, Медину і Джидду. В аеропорту Джидди через погоду є затримки з вилітом і посадкою літаків. Пасажирів просять перевіряти оновлення рейсів.
لا إله إلا الله، سيول قوية الآن.
Саудівську Аравію накрив шторм з проливними дощами кілька днів тому. Сильні опади призвели до раптових повеней, пилових бурь і граду. Синоптики прогнозують, що дощі йтимуть принаймні до десятого січня. Тож жителів у постраждалих регіонах попереджають, найгірше, що може бути попереду. Людей закликають готуватись до відключення електроенергії та відсутності їжі і питної води. Адже дороги в Україні затоплені, логістика між містами порушена, а пилові бурі значно погіршують видимість, створюючи додаткові проблеми для жителів і паломників. Такі опади справді є аномальними для посушливої Саудівської Аравії. Більшу її частину займає пустеля. Зазвичай у січні є лише один дощовий день. На рік в Україні випадає до десяти сантиметрів опадів. Тоді як лише за останні пару днів випало кілька метрів.